Знаєте, в мене фотографії, щоб вам не збрехати, кілограмів двадцять.
А ви їх, ви, ви їх не поштучно, а по, на вагу важите. двадцять кілограм.
Я їх так,
Ви кажете, наприклад, скільки грошей? Ну, два мішка. Два мішка грошей, наприклад, а скільки тебе горілки? Ну, три відра. А фотографії ви кажете, в мене фотографій двадцять кілограм.
ну так, вони, ну так, я, як кажуть, десь внутрі історик. І люблю дуже багато збирати документи, копії документів, фотографії, так же само, особливо ті, які мають історичну вартість. Тому що теорію історичної науки я трошки знаю, трошки в ній розуміюся, принаймні я так вважаю. Тому що є ще і таке поняття, як візуальна історія. Візуальна історія, яка в нас не викладається тільки ентузіастами де-не-де. Ну, наприклад, я таку, так, така лекція в мене є у нашому університеті магістрантам, ті, які вчаться в магістратурі.